Виписати особу з житла можна без її згоди. У цьому відео зібрала інформацію про те, хто може провести виписку, в який орган звернутися, які документи з собою брати та кого виписати неможливо. Дивіться це відео до кінця, щоб нічого не пропустити важливого. Привіт! Мене звати Вікторія Чохрій, я є сімейним адвокатом, надаю послуги з розірвання шлюбу, поділу майна, стягнення аліментів та здійснюю супровід судових справ. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні поради у відео. А контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео зверху. Власник або співвласник житла мають право виписати особу без її згоди, без її відома та навіть без залучення суду. Для того, щоб виписати особу із свого житла, необхідно звернутися до ЦНАПу або у сільську, селищну або міську раду за місцем знаходження того майна із заявою про зняття місця реєстрації цієї особи із вашого власного житла. Тобто потрібно дотриматися наступної умови: звернутися безпосередньо власника майна та звернутися в орган за місцем знаходження майна. Отже, ініціювати зняття з місця реєстрації виписку особи може тільки власник житла або співвласники спільно, без залучення суду через ЦНАП. Ініціювати виписку не можуть інші прописані в цьому житлі особи, а тільки власники. Для звернення в ЦНАП потрібно записатися на конкретний час та дату та взяти із собою паспорт, ідентифікаційний, витяг про ваше місце реєстрації та документи, що підтверджують право власності на це майно. Завітавши в ЦНАП, вам слід повідомити, що ви маєте намір здійснити виписку конкретної особи. Адміністратор ЦНАПу перевірить усю інформацію, ваші документи, підготує відповідну заяву та надасть вам квитанцію на оплату адміністративного збору. За послугу щодо зняття зареєстрованого місця проживання особа сплачує адміністративний збір у розмірі півтора відсотка прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб на перше січня календарного року. У дві тисячі двадцять четвертому році адміністративний збір складає сорок п'ять гривень сорок дві копійки. У разі виписки за заявою власника житла більше однієї особи, адміністративний збір сплачується окремо щодо кожної особи. Строк розгляду заяви становить один день. Зазвичай виписка відбувається на місці в ЦНАПі, і вам на місці видадуть відповідний документ про таку виписку. Отже, процедура дійсно проста. Я неодноразово проходила її самостійно, і проблем, в принципі, не виникало. Але обов'язково потрібно врахувати наступні моменти, а саме те, кого не можна виписати з житла взагалі. Людину не можна виписати з квартири, якщо вона призвана на військову службу, знаходиться в полоні, проходить лікування, знаходиться в соціальному закладі для осіб з інвалідністю, знаходиться в будинку для літніх людей або ув'язнена. Цих осіб виписати без їх згоди неможливо, оскільки вони позбавлені будуть можливості задекларувати нове місце реєстрації. Інколи адміністратору ЦНАПу невідомі такі відомості про особи, він може провести реєстраційну дію, але цю дію дуже легко оскаржити.
Дуже часто ви мене запитуєте, чи можна виписати військовозобов'язаного. Моя відповідь – так, можна, якщо його не мобілізовано. Також не менш важливо, що виписати власника чи співвласника із житла без його згоди чи присутності неможливо. Тобто, якщо умовно квартира належить трьом особам, то одна з них не може виписати інших двох без їх згоди. Саме тому власник житла виписується виключно з власної ініціативи, а співвласника є ймовірність виписати тільки за аргументованим позовом до суду. Також особі може бути відмовлено у знятті з реєстрації за місцем проживання перебування у разі, коли особа подала не в повному обсязі документи, або документ, що підтверджує особу та підтверджує громадянство України, є недійсним, або відомості реєстру територіальної громади не відповідають відомостям у поданих особою документах. А також коли за зняттям із задекларованого або зареєстрованого місця проживання перебування звернулася дитина віком до чотирнадцяти років або особа не уповноважена на подання документів. Якщо вам відмовлено з інших незрозумілих підстав, то рішення органу реєстрації, в тому числі ЦНАПу, можна оскаржити в судовому порядку. Крім цього, треба знати, що людина, яку ви зняли з місця реєстрації, має право звернутися до суду та оскаржувати ці дії в суді. Результат розгляду справи, звісно, буде залежати виключно від того, яким чином буде обґрунтована позовна заява та які докази ця особа додасть в суд. Все залежить від конкретної ситуації. Ось так коротко я розповіла про нові можливості. А у вас, якщо залишилися запитання або ваші ситуації, то обов'язково пишіть їх в коментарях, будемо розбирати. Тим не менш, не переключайтеся. Хочете знати більше, переходьте на наступне відео та на мій профіль. До зустрічі з вами у наступних відео. Па-па!